До уваги громадян, які розшукують військовослужбовців, котрі потрапили в полон або зникли безвісти. Поліція Волинської області інформує. Якщо ви втратили зв'язок із своїми рідними, вам необхідно звернутися до місцевого відділу поліції та написати заяву за вказаним фактом. Правоохоронці внесуть відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та у рідних будуть відібрані зразки букального епітелію для проведення судової молекулярно-генетичної експертизи. Нагадуємо, вказані дії не свідчать про факт загибелі військовослужбовця. Для отримання більш детальної інформації родичі можуть звернутися безпосередньо до Центру розшуку осіб, зниклих за особливих обставин ГУНП у Волинській області щосереди та щоп'ятниці з чотирнадцятої по сімнадцяту годину за адресою місто Луцьк, вулиця Винниченка, одинадцять. Також отримати консультацію фахівців центру можна щоденно з понеділка по п'ятницю з дев'ятої по вісімнадцяту годину за номерами телефонів нуль шістдесят вісім триста тридцять сім сорок один тридцять, нуль дев'яносто п'ять нуль шістдесят три шістдесят три вісімдесят два, нуль сімдесят три чотириста шість п'ятдесят три двадцять чотири або ж на сайті ГУНП у Волинській області у розділі «Розшук осіб, зниклих безвісти за особливих обставин».